Усіх вітаю, хто ще не пробував баклажановий паштет, рекомендую. Звісно, це буде не той паштет, до якого ми звикли, жирний, насичений, з печінки, який готуємо часто вдома. А цей паштет баклажановий на зиму буде більш ніжний, соковитий, але не менше смачний. Що ми робимо? Інгредієнтів тут зовсім потрібно мало. Це баклажани, морква, цибуля, вершкове масло, печінка, свина, куряча, можна любу. Я готую із свиної, мені найбільше подобається. Соличка, чорний молотий перець і все. Оце і всі інгредієнти. Звісно, ця страва готується не так швидко, як помідори наші чи огірки консервовані. Тут потрібно все почистити, порізати, окремо все посмажити, потім почекати, поки охолоне, і перекрутити. Я в коментарях залишу рецепт на п'ять кілограм. Із п'яти кілограм уже чищених баклажанів вийде десь дванадцять півлітрових баночок. Можна зробити на пів рецепта, але я все-таки рекомендую зробити на п'ять кілограм, тому що взимку, коли хочеться чогось смачного, відкриваєш цю банку, черпаєш побільше паштету, потовстіше намазуєш на молочний батон і з кавою, з молоком, це просто смакота. Я взагалі люблю всі рецепти взимку, які ситні, смачні, не просто огірочок з помідором або якийсь салат, а щоб смачне. У мене, до речі, багато таких рецептів і з квасолею, і з м'ясом, і з жиром, і з олією, щоб поситніше, бо взимку <laughs> прохолодно і хочеться щось смачного. Так, з чого ми розпочнемо? Звісно, почистимо баклажани, помили їх, обрізали. Баклажани це я виростила свої, слава Богу, вистачить на все.
Баклажани вирощені своїми ручками. Ось такі красавели. Ось ще один. Ось такі. М'якенький. Плоди зібрали, йдемо готувати баклажановий паштет.
Помили, почистимо, поріжемо на пластини і підсмажимо на сковорідки з двох сторін. Так паштет буде набагато смачніший.
Прийшла на город за морквою, морква шикарнюча. І цибуля потрібна. Більше ніяких інгредієнтів. Цибуля, морква, додамо сіль, чорний молотий перець і вершкове масло. Все, оце і все, що потрібно нам для паштетику.
Буду в центрі, куплю побільше баклажанів, можливо, не п'ять кілограм, а десять, щоб відразу на всю зиму законсервувати вже зараз. І зроблю вже, щоб баночки закатати. Ну, а це я зараз покажу, поділюся з вами цим смачним рецептом. Мені не терпиться, щоб всі приготували і спробували. Повторюся, паштет буде ніжним, соковитим, не такий, як ми звикли, але дуже корисний, тому що баклажани, печінка, все, що нам необхідне, друзі.
Ще й дуже смачно, особливо взимку, коли енергія уходить наша дуже швидко і хочеться чогось смачного. Чистю баклажани, ріжу їх на долічки тоненькі і прихвачую на сковорідки з двох сторін. Засмажимо, ну я так засмажую гарно, не просто, щоб до золотавого кольору. Чим дужче засмажимо, тим смачніший, ситніший буде паштет. Беремо ніж побільше і ріжемо на пластини. Я не кільця, а пластинками розрізаю, так зручніше і швидше смажити на сковорідки. До речі, всі ножі, посуд, ось який цікавий. Це стоїть, що подарувала і прислала Іванка з Америки. Велике дякую. Прекрасний посуд, готується, навіть страва здається набагато смачнішою. Я в коментарях закріплю ролик, посилка з Америки від Іванки. Хто ще не бачив, переглянете. Так, давайте на пластинки поріжемо, а потім морковку натримо, цибулю. Цибулю можна різати крупними кілечками, все одно все пересмажимо, воно охолоне і в м'ясорубці перекрутимо. Ріжемо її крупними кусочками. Отакими ось пластиночками. Дайте мені мисочку. Друзі, якщо готувати не будете цей паштет, напишіть мені, знали ви про такий паштет баклажановий і чи готували в своєму житті. Можливо, ще якісь у вас цікаві є рецепти, саме таких ситненьких. А я з вами поділюся своїми. Ближче до осені, у вересні, я там уже частіше консервую. Зараз поки що то того не вистачає, то іншого, то жарко не хочеться в кухні працювати. А так все обов'язково буде. Цибулю можна різати крупними кусочками. Все одно зараз все посмажимо. Баклажани, цибулю, моркву, печінку. Потім почекати, поки охолоне, і перекрутимо на м'ясорубку. Сковорідка в мене розігрілася, олії додала і смажимо баклажани. Потім печінку, цибулю, моркву. Цибулю трошки прихватили, потім висипали моркву. Коли будемо тушити три години, п'ять кілограм баклажанів, вершкове масло покладемо на дно каструлі. Звісно, коли п'ять кілограм, то ця каструля повинна бути більшою. Масло потане на дні каструлі, і тоді однорідну масу з цибулі, моркви, баклажан, печінки висипаємо і тушимо.
Взимку тільки так мелькаю. Не встигаєш діставати ті баночки. Нічого не хочеться, крім цього паштету. Смачний, корисний, ніжний. Ну, а якщо захочеться ситний, можна приготувати окремо із печінки той, що ми завжди готуємо. Так, морковка якраз те, що потрібно. Це домашня морква, ту, що ми з вами виростили. Запашна, коли все домашнє, запашне тільки з городу висмикнула, відразу готуєш. Друзі, зовсім інші смаки. Цибулька до золотистих кольорів підсмажилась, кусочки такі крупні, я її дуже не дрібнила. Печінки в мене багато. Баклажанів потрібно, щоб було найбільше, тому що на півтора кілограма печінки баклажанів аж п'ять кілограм. Це я роблю покушать зараз, а коли для консервації, звісно, там все точно притримуюся по рецепту. Морковка майже досмажилася. І зараз баклажани. З двох сторон прихватимо на домашній запашній олії, і паштет буде казковий. Друзі, вийшла на вулицю, так свіжо, гарно. Ну, я думаю, варте того, щоб постояти біля плити і такий смачний паштет зробити. Взимку він буде тільки радувати.
Баклажани дуже швидко смажаться. Прихватилися декілька секунд, навіть хвилини не потрібно чекати. І вже вони отакі м'якенькі, засмажені, золотаві. Тому це дуже швидко робиться.
Ви дивіться, що ми вже дістали, не дочекались зими. Це чорна смородина з йоштою, вітамін. Ну до того смачний, запашний. Просто наїстися неможливо. Я хочу ще йошту розсадити.
Кисломолочний сир, отой жирний, з вершками, жовтими кусками, що морожено, а не сир. І коли додаєш оцю красу, ні морожена, нічого не потрібно. Оце вітамін з йошти з чорної смородини і кисломолочний сир. Друзі, чим не мороженко? <laughs> Це я зараз чаєм буду пити. Проголодалась. Тут такі запашні аромати стоять від цих баклажанів та печінки. А це зробила огірки. Ну, я вже не вперше роблю малосольні огірки. Маленькі, як мизинчик, збираєш, хвостики обрізаєш. Часника, кріп, соличка. На кілограм огірків неповна столова ложка, без гірки. Тобто без гірки столова ложка солі. Це на швидкоруч, щоб в баночки не квасити. Я от тарілочку поклала і зараз, та давайте його вже дістанемо. Вони вже дві доби в мене стоять. У мене не було дуже маленьких огірків, тому я заквасила такі, але чим менше, тим краще. Часничка побільше всього іншого. Отакі огірки виходять з часником, кріпом і соличкою. Ну, це на любителя. В баночки, звісно, вони маринуються, малосоляться ще сильніше, але мені подобається, це дуже смачно. Я давно такі роблю, в кульочок наскидала, потряхла. Я вам зараз покажу, як я робила. Для смачних малосольних огірків на швидкоруч нам потрібно небагато. Це огірки, бажано такі маленькі, помили, обрізали хвостики з двох сторін. Якщо огірочок крупний, ми його ріжемо на частинки. Ось обрізаємо. Можна навпіл, можна так. Ну, у мене просто дрібних огірочків не було, а малосольних хочеться. Так, порізали дрібно часник, два зубочка, три зубочка на кілограм огірків, кріпчику небагато і столова ложка без горки солі. Все висипаємо в огірки, закладаємо в кульочок, перемішали в кульку, поклали в глибоку миску і поставили до холодильника. Оце і весь процес. І вже завтра до пюрешечки з котлеткою у нас будуть свіжі готові малосольні огірки, які готуються дуже швидко. Зараз мені потрібно в кульочок висипати огірки, часник, кріп, Трошечки я встряхну, щоб перемішати. Ось кілограм огірків висипаємо. Оце такий швидкий рецепт. І вже завтра в нас будуть готові малосольні, найсмачніші огірочки в світі. Так. Все. Оце так нескладно і швидко. І ставимо до миски. Все. Відправляємо в холодильник. Отакі огірки виходять з часником, кріпом і соличкою. М-м. Хрустящий. М-м. Хрустящий малосольний огірок. На швидкоруч. Хто ще так не робив, не знав, будь ласка. М-м. Дійшла черга до печінки. З двох сторін підсмажуємо. Охолоною також на м'ясорубки перекручуємо. Печінку перевернула, так вона підсмажилася гарно. Цей рецепт я роблю рочків двадцять. Перекрутила печінку, баклажани, морковку і обов'язково перець чорний соль. Вершкове масло розтануло. Сіль і перець за смаком, друзі, воно буде тушитися, пробувати, не солоне ще додати солички. Це за смаком, хто більше, хто менше. І перчику в міру, щоб і не дуже гірке було, бо перчитиме. Отак, я небагато. У мене тут небагато. Все, мої хороші. А тепер ставимо, нехай тушиться. І буде в нас така смакота. До пюрешечки, макаронів, гречки та що хочеш. Поставила на маленький вогник, щоб не пригоріло. Зараз воно все потомиться. Юшечка з'явиться. Наш паштет пустив сік і в своєму соку буде тушитися. Пройшло тридцять хвилин, сік випарувався, не весь, ще залишився. Підсолила, бо був не дуже солоний, перчику не додавала якраз. І ще десять хвилиночок, і я вимкну, воно охолоне і буде густеньке.
Прохолодним зимовим вечором отакий бутерброд порадує не тільки наш шлунок, а й нашу душу. Усім смачного і нехай в усіх все вдається.